З Авдіївки повернувся зведений загін чернігівської міліції. Кажуть, попри перемир'я, на передовій все ще гаряче. Короткі години перепочинку інколи дають не терористи, а природа.
Когда ветер и когда дождь, тогда немного спокойнее. Потому что не стреляют, потому что не позволяют погодные условия им стрелять. Вот и все. А так передовую стрелять всегда практически. Перемирия нет.
Тож без роботи міліціянтам сидіти не довелося.
Корректировщиков ловили, и работали, и служили. Ну, то есть Черниговскую область не опозорили, это 100%.
Найважче, зізнаються бійці, знайти підхід до місцевих мешканців.
Они днем за нас, ночью против нас.
Хоча українська влада регулярно роздає тут гуманітарку, та й самі міліціонери допомагають чим можуть.
Мы даже свое питание давали сами и тем людям, которые даже работают в этом горотделе милиции, там уборщицы есть, им давали тоже продукты питания. Даже тех, кого задерживали, тоже подкармливали мы, как говорится.
Бійців на сході замінили їхні побратими, які виїхали з Чернігова кількома днями раніше. Це вже 13-та ротація наших правоохоронців.